Коли цього року святкують Пасху і переводять годинники на літній час? До Великодня у цьому році залишилося вісімнадцять днів, і святкується він наступні дні. Пасха тридцять першого березня, обливний понеділок першого квітня. Годинники на літній час цього року переводимо також на день Пасхи з тридцятого на тридцять перше березня в третій годині ночі. Як виглядає святкування Великодня або ж Wielkanocy? Традиція починається на лозову неділю, Niedziela Palmowa. Цього року вона випадає на двадцять четверте березня. Несемо до церкви різнокольорову великодню лозу, яку потім освячуємо. Освячена лоза вважається символом удачі, її несли додому і вішали на видному місці, і залишали на цілий рік. Після цього йде Wielka Sobota, Велика субота тридцятого березня. У цей день люди збирають кошики, кладуть у них яйця, ковбасу, сир, сіль, масло, хрін і освячують її. Wigilia paschalna – це недільне пасхальне богослужіння. Це найважливіша служба в році.